Виконували все на швидкість і в той же час демонстрували вміння гальмування перед бар'єром і влучність при роботі крана. Це особливості завдань, що треба було виконати учасникам конкурсу «Кращі за професією», в якому змагалися машиністи дрезини вантажної, кранової, універсальної. Перед стартом другої частини професійного змагання практичних завдань старший майстер служби підйомно-транспортного устаткування залізничного цеху Олександр Мазепа нагадав учасникам, що їм треба робити, і побажав удачі. Своє вміння конкурсанти демонстрували на ось такому транспортному засобі. Це дрезина Д Г К У, яка застосовується для проведення робіт з обслуговування і ремонту залізничної колії. Практичний конкурс передбачав два етапи. На першому треба було за певний час під'їхати до червоного щита, зупинитися якомога ближче до нього. Саме ця відстань була вирішальною під час підбиття підсумків. Потім за допомогою кранової установки машиністи дрезини повинні були перемістити відро, наповнене водою, в порожню бочку. Як завжди, при виконанні завдань враховувався час. Також при визначенні трійки найкращих суддівська колегія звертала увагу на такі нюанси.
Втрати води враховуються, час враховується, все враховується. Подача звукових сигналів, дотримування інструкції з охорони праці – це все враховується і в заліковий бал.
На розподіл місць значний вплив мали й підсумки теоретичної частини конкурсу. Приміром, Олександр Мальований показав найкращий результат у під'їзді до червоного щита – сім сантиметрів. І мав шанс стати призером, але невелика кількість балів у теоретичній частині відкинула його на четверте місце. Проте суддівська колегія віддала належне рекордсмену в цьому практичному випробуванні.
Дуже важко, враховуючи обмежену, ну, видимість цього щита, тому це дуже важко.
сім сантиметрів це фінішував, мабуть, так на відчуття або на...
Це, це відчуття, це досвід.
І все ж таки найкращий результат вісімнадцять балів у практичній частині показав Володимир Романов, який під'їхав до щита на відстань у п'ятнадцять сантиметрів, а потім швидко й акуратно помістив у бочку відро з водою. У теоретичній частині Володимир був другим, але за підсумками всього конкурсу набрав тридцять вісім балів і став переможцем.
Найважче було під'їхати до щита, оскільки кут огляду не дозволяв чітко оцінити відстань до нього, та окомір не підвів.
Тяжелее всего, конечно, было до щита подъехать, так как э, обзор не позволяет. Глазомер не подвел.
Володар першого місця працює машиністом дрезини вже протягом дванадцяти років, а його загальний трудовий стаж – двадцять два роки. Це вже третя перемога Володимира Романова в подібному конкурсі.
Постійно беру участь у конкурсі.
Постоянно беру участие в конкурсе.
Пару разів посідав перші місця, потім так виходило, що втрачав лідерство.
Пару раз занимал первые места, потом так получалось, что
Цього року, як бачите, пощастило.
Друге місце в конкурсі машиністів дрезини Д Г К У посів Олександр Бардак. До призової трійки він увійшов завдяки гарним показникам після теоретичної частини, адже тут став переможцем двадцять три бали.
Емоції зашкалюють, чудові. Це перш за все перевірка е, себе, Ти, може, доводиш собі, що ти щось можеш, ти щось знаєш. Ну, я задоволений результатом і всім також бажаю на наступний рік приймати участь в даному конкурсі.
Як обрав цю професію? Скільки тут працюєш?
Е, Працюю чотири роки за цією професією, а взагалі про- ну, вчився на, маш... на помічника машиніста тепловоза електровоза. Ну, а якось так склалося, пішов сюди. І не, не шкодую.
У практичній частині Олександр був п'ятим із дванадцятьма балами, але їх вистачило, щоб посісти загальне друге місце. Срібний призер конкурсу не сподівався на такий результат, адже в попередніх професійних змаганнях «Кращі за професією» він двічі був четвертим, а цього разу нарешті вперше потрапив до числа призерів.
Не очікував, думав, що займу якесь більш менше місце, хвилювався дуже, скажу чесно. Е, ну, дуже приємно, що зайняв друге місце.
Як е, відчував е, цей червоний бар'єр?
Е, Напевно, навгад е, відчував більше всього, що так нічого не видно, на навгад прийшлось зупинятися.
Скільки сантиметрів там було?
Е, Не пам'ятаю, ну там багатенько, трошки не дотягнув.
Трійку найкращих конкурсу «Машиніст дрезини» замкнув Юрій Воскобійник. Він був третім у теорії шістнадцять балів і розділив третє місце з іншим конкурсантом у практичній частині конкурсу. Обидва набрали по чотирнадцять балів. У підсумку в Юрія Воскобійника загальне третє місце.
Результат для мене неочікуваний. Я думав, що я займу менше місце, нижче, тому що ну, теорія в мене була ще більш-менш, а от з цією технікою працюю дуже рідко, тому думав, що виступлю набагато гірше.
А на якій техніці працюєш?
Ну, у нас в залізничному цеху представлені Д Г К У, М П Т, М П Т шість. Я взагалі останній час працюю на М П Т шість, а Д Г К У для мене це, ну, як машина, на яку ми рідко, на яку я рідко потрапляю. На П Г З К я працюю з сімнадцятого року, і в цій службі я працюю от весь цей час. Тобто я прийшов в вісімнадцять років, і з вісімнадцяти років я працюю тут в залізничному цеху.
Скільки зараз років?
Зараз мені двадцять шість.
А, ну і брав участь раніше чи вигравав?
Так, приймав участь у кожному конкурсі, що був представлений тут. Декілька разів займав якісь міста, першого ні разу не брав, а декілька разів якісь міста займав. Здається, друге було і двічі третє.
Після проведення конкурсу всі його учасники отримали мотивацію гідно працювати, а за рік знову продемонструвати свої вміння і знання в конкурсі професійної майстерності компанії «Ferrexpo» «Кращі за професією».